Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги електромобіль, а саме MG. Ось така, друзі, лялечка. Це автівка пригнана з Німеччини. Машинка має батарейку 43,4 кВт. Версія ZS Електро. Ось така, друзі, лялечка. Сама фірма англійська. Автомобілі виготовлені в Китаї. Дуже класна комплектація і, в принципі, дуже і дуже цікаві автівки. 13 тисяч доларів стартова ціна за цей автомобіль. Показую по лакофарбовому покриттю. 134, 129, погано поставив, 144, 117, 117, 118, 124, 101, 115, 120, 120, 127, 115, 115, 126. Всі вікна рідні, класні диски, Michelin 17 радіусу, ДХО, галогенна оптика. У нас автівка має панорамний дах, автомобіль на асистентах. Також є присутня камера заднього огляду, задні парктроніки. Досить і досить місткий багажник. Так. У нас виконання салону екошкіра. Ось так все, друзі, виглядає. Досить, в принципі, стан нового автомобіля. Пробіг складає 32 тисячі. Комфортний хід. До речі, покажу, ось є два ключика, досить стильних. Є також датчик мертвих зон. Ось виглядає як стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування. У нас є адаптивний круїз-контроль, тримання в смузі. Все досить і досить достойно. Так, електросидіння. Все працює. Все опускається. Зараз ми опустимо. Так. По автомобілю. Так, у нас система вибору режимів. Зараз покажу.
Досить сучасна мультимедіа. Так, щоб нам YouTube не банив. Електроручник. Так, пробіг 32 500 кілометрів, 508. Ось як виглядає сама панель. В принципі, досить і досить все класно. Стан нового авто. Ціна 13 тисяч доларів. Зараз покажу під капотом, як воно виглядає. Дуже і дуже стильно. Скажу вам так. До речі, тут у нас є CCS 2. Машинка тільки приїхала. Ось як все виглядає. Кажуть, без зауважень. Приїхали, побачили, купили. Тому кого цікавить, друзі, наш сайт autotrade.cars.ua, чесні автомобілі від чесного продавця. MG за ціною 13 тисяч доларів. Автівка сертифікована. Телефонуйте.